Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема уроку – множення багатоцифрового числа на розрядне і розрядного числа на одноцифрове число. Відкрийте підручник на сторінці одинадцять. Усно обчислимо вирази сорок три. три помножити на десять. Ми з вами пригадаємо, що помножити на десять потрібно до числа дописати один нуль. Це буде тридцять. п'ять помножити на сто, а при множенні на сто ми приписуємо два нулі. Це буде п'ятсот. сорок п'ять помножити на десять – чотириста п'ятдесят. шістдесят сім помножити на десять – шістсот сімдесят. І двісті тридцять п'ять помножити на сто – це буде двадцять три тисячі п'ятсот. В зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці, збільште кожне число у сто разів. Натисніть відео на паузу, щоб записати ці числа. Перевіримо. Ви такі числа записали. Тобто до кожного числа ви приписували два нулі, щоб збільшити у сто разів. Молодці. Розгляньте записи. Поясніть, як записують другий множник, коли письмово множать на розрядне число. Отже, коли ми множимо на розрядні числа, такі як двадцять, триста, чотири тисячі, двадцять тисяч, з нулями, тобто, то підписуємо так, щоб цифра, яка стоїть ліворуч від нулів, була підписана під останньою цифрою першого множника, а нулі залишилися праворуч. Тоді ми множимо, не звертаючи увагу на нулі. І до отриманого добутку ми приписуємо стільки нулів, скільки їх було у другому множнику. Закріпимо це у виразах сорок п'ять. три тисячі двісті сорок п'ять помножити на шістдесят. І ще раз нагадую, зверніть увагу, як ми записуємо, коли другий множник, тобто розрядне число з нулями. Починаємо множити. Ми множимо, поки не звертаємо увагу на нуль, п'ять помножити на шість. Це буде тридцять, ми нуль пишемо, три пам'ятаємо. Тепер чотири множимо на шість – двадцять чотири і додаємо ще три – двадцять сім. сім пишу, два пам'ятаю. два помножити на шість – дванадцять, і ще два – чотирнадцять, чотири пишу, один пам'ятаю. три помножити на шість – вісімнадцять і один, що пам'ятали, дев'ятнадцять. І ще дописуємо один нуль.
Відповідь сто дев'яносто чотири тисячі сімсот. Наступне сто вісімдесят три тис-, сто вісімдесят три множимо на триста. Множимо три на три, це буде дев'ять, тобто ми множимо, не звертаємо увагу на нулі. Це буде дев'ять. Тепер вісім множимо на три – двадцять чотири. чотири пишу, два пам'ятаю. один на три це буде три і ще два – п'ять. І ще ми дописуємо два нулі. Відповідь п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот. Тепер сімдесят чотири множимо на п'ять тисяч. Множимо, не звертаємо увагу на нулі. чотири помножити на п'ять – це буде двадцять, нуль пишу, два пам'ятаю. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять та ще два – тридцять сім. І дописуємо ще три нулі. Відповідь триста сімдесят тисяч. Тепер дві тисячі сімдесят вісім помножити на дев'яносто. Множимо, не звертаємо увагу на нуль. Тобто вісім множимо на дев'ять. Це буде сімдесят два, два пишу, сім пам'ятаю. сім помножити на дев'ять, це буде шістдесят три, та ще додати сім, сімдесят, нуль пишу, сім пам'ятаю. нуль помножити на дев'ять, це нуль та ще сім, це буде сім. І два помножити на дев'ять, вісімнадцять. І дописуємо ще один нуль. Відповідь сто вісімдесят сім тисяч двадцять. Тепер розгляньте, як обчислили добуток чисел дві тисячі сто і вісім усно. Ми дві тисячі сто розклада-, е, розкладаємо на добуток двадцять один і сто. Тоді ми двадцять один множимо на вісім, це буде сто шістдесят вісім, і помножити на сто – шістнадцять тисяч вісімсот. І письмово стовпчиком. Зверніть увагу, що другий множник ми підписуємо під останньою цифрою першого множника, і нулі залишаються праворуч. Знову виконуємо множення, не звертаємо увагу на нулі, і тоді до добутку дописуємо стільки нулів, скільки їх є у першому множнику. Закріпимо це у виразах сорок сім. п'ятнадцять тисяч помножити на сім. Отже, ми записуємо другий множник під цифрою, останньою цифрою ліворуч від нулів. І множимо тепер п'ять на сім, не звертаємо увагу на нулі.
п'ять помножити на сім – це буде тридцять п'ять. п'ять пишу, три пам'ятаю. один помножити на сім – це сім та ще три – десять. І дописуємо ще три нулі, скільки їх було в першому множнику. Відповідь сто п'ять тисяч. Наступний вираз шістнадцять тисяч тридцять помножити на чотири. Цифру чотири ми пишемо під цифрою три, тобто під останньою цифрою в стороні від нуля. І множимо, не звертаємо увагу на нуль. три помножити на чотири – це буде дванадцять, два пишу, один пам'ятаю. нуль помножити на чотири – нуль та ще один – це буде один. шість помножити на чотири – двадцять чотири, чотири пишу, два пам'ятаю. один помножити на чотири – чотири і ще два – шість. І дописуємо ще нуль. Відповідь шістдесят чотири тисячі сто двадцять. Наступний вираз тридцять тисяч сто вісімдесят множимо на шість. шість ми підписуємо під останньою цифрою ліворуч від нуля. Множимо, не звертаємо увагу на нуль. Тобто починаємо множити вісім на шість. Це буде сорок вісім. вісім пишу, чотири пам'ятаю. один помножити на шість – шість, та ще чотири – десять, нуль пишу, один пам'ятаю. нуль помножити на шість – це нуль і ще один буде один. І три помножити на шість – вісімнадцять. І дописуємо ще нуль. Відповідь сто вісімдесят одна тисяча вісімдесят. Наступний вираз двадцять тисяч вісімдесят помножити на п'ять. Починаємо ми множити вісім на п'ять, тобто не звертаємо увагу на нуль. Це буде сорок, нуль пишу, чотири пам'ятаю, нуль помножити на п'ять, нуль і ще чотири, чотири, нуль помножити на п'ять це буде нуль, два помножити на п'ять – десять. І дописуємо ще нуль. Відповідь сто тисяч чотириста. Наступні вирази обчисліть самостійно. Потім перевіримо. Отже, давайте перевіримо. сорок вісім тисяч на п'ять – це буде двісті сорок тисяч. тридцять сім тисяч п'ятсот помножити на чотири – сто п'ятдесят тисяч. вісімдесят сім тисяч на п'ять, перевірте, це буде чотириста тридцять п'ять тисяч і тридцять одна тисяча п'ятсот помножити на чотири – сто двадцять шість тисяч. У виразах сорок вісім складемо вирази й обчислимо їх значення. Суму чисел одна тисяча триста чотирнадцять і дві тисячі шістсот вісімдесят шість збільшити у вісім разів. Суму чисел ми запишемо у дужках.
Обчислимо стовпчиком. Внизу запишіть стовпчиком тисяча триста чотирнадцять додати дві тисячі шістсот вісімдесят шість. Тепер помножте на вісім і у відповіді перевірте тридцять дві тисячі. Наступне добуток чисел сім тисяч двісті і п'ять. Добуток – це множення. Зменшити на шість тисяч – це далі дія віднімання. Отже, запишемо вираз. Тепер обчисліть стовпчиком. Запишіть сім тисяч двісті помножити на п'ять. Не забувайте, що ви п'ять запишете під цифрою два, щоб нулі були в стороні. Помножте і відніміть шість тисяч. Перевірте, це буде тридцять тисяч. І останній вираз. Число сто тисяч зменшити на, отже, зменшити на – це відняти, добуток чисел дванадцять тисяч сто і вісім, а добуток – це дія множення. Отже, запишіть вираз від ста тисяч відняти дванадцять тисяч сто помножити на вісім. Обчисліть стовпчиком дванадцять тисяч сто помножити на вісім. Правильно, запишіть стовпчиком. Другий множник вісім ви запишете під цифрою один. Помножте і відніміть від числа сто тисяч. Письмово теж стовпчиком. Перевірте, це буде три тисячі двісті. Розв'яжемо задачу. Для приготування бетону треба взяти одну частину цементу, дві частини піску, чотири частини щебеню. Яку масу окремо піску та щебеню потрібно взяти для приготування бетону, якщо є сімсот кілограмів цементу? Розгляньте короткий запис у вигляді схеми. Отже, цементу взяли одну частину, і це є сімсот кілограмів. Тобто одна частина – це сімсот кілограмів. Піску взяли дві частини, потрібно дізнатися, скільки це кілограмів. І щебеню чотири частини. Отже, якщо цементу взяли сімсот кілограмів і це є одна частина, то ми можемо дізнатися, скільки ж кілограмів взяли піску, якщо дві частини.
по сімсот кілограмів, то це буде сімсот помножити на два, сім множимо на два, чотирнадцять і приписуємо два нулі, одна тисяча чотириста кілограмів, це взяли піску. Тепер можемо дізнатися щебеню. чотири частини, якщо одна частина – це сімсот кілограмів. Так, нам потрібно сімсот помножити на чотири. сім помножити на чотири і приписати ще два нулі, дві тисячі вісімсот кілограмів. Отже, у відповіді, що потрібно взяти одну тисячу чотириста кілограмів піску і дві тисячі вісімсот кілограмів щебеню. Розв'яжемо аналогічну задачу п'ятдесят. Для приготування вишневого джему беруть чотири частини вишень, дві частини смородини і три частини цукру. Яку масу окремо цукру і смородини потрібно взяти, якщо є вісім кілограмів вишень? Якою буде загальна маса суміші? Отже, в задачі розповідається про вишневий джем, де взяли чотири частини вишень, і це є вісім кілограмів. Тобто чотири частини – це є вісім кілограмів. Взяли дві частини смородини і три частини цукру. Потрібно дізнатися, скільки це кілограмів взяли смородини, скільки кілограмів цукру і всього суміші. Отже, якщо вишень вісім кілограмів і це чотири частини, то ми дізнаємося, скільки ж це одна частина, для того, щоб дізнатися, скільки кілограмів це смородини. вісім кілограмів чотири частини, а одна частина ми дізнаємось дією ділення. вісім ми ділимо на чотири. Це буде два кілограми, тому що вісім – це кілограми, ділимо на чотири, тому ми отримуємо кілограми. два кілограми – це буде одна частина. Смородини взяли дві частини. Якщо одна частина два кілограми, а дві частини, так, потрібно два помножити на два. Це буде чотири кілограми взяли смородини. Тепер дізнаємося цукру. Якщо три частини взяли, то маса буде, якщо одна частина два кілограми, нам потрібно два помножити на три. Це буде шість кілограмів цукру. Ну, тепер ми можемо дати відповідь, якою ж буде загальна маса суміші. Нам потрібно додати масу вишень, смородини і цукру.
До восьми додаємо ми чотири та ще шість, це буде вісімнадцять кілограмів суміші. У домашньому завданні вам потрібно обчислити вирази п'ятдесят один і розв'язати задачу п'ятдесят два. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!